Всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана, і я сьогодні хочу показати вам невеличке косметичне відео і розповісти про е, ті засоби, якими я користуюся. Це ні в якому разі не реклама, я вже декілька років користуюся цими кремами і хочу вам зробити такий невеличкий відгук. Почну з того, що це фірма ANUBIS, це іспанська косметика, професійна. Вона виробляється в Барселоні вже понад тридцять років. Вона повністю натуральна, тут немає ніякої хімії, ніяких парабенів, ніяких таких добавок, які, знаєте, дають там алергію чи якісь подразнення. На неї дуже хороші відгуки, і саме відгук я теж хочу залишити вам. Ця косметика, вона включає в себе понад двісті різних різновидів для використання для тіла, для спа-процедур, волосся, обличчя, навіть фракційна мезотерапія можна використовувати в цій, ну, підібрати для себе. Є лінійка, яка розрахована на фракційну мезотерапію. Ну, я використовую тільки засоби для по догляду за обличчям. Ось ці крема, що я вам зараз покажу і розкажу, саме використовую я. Хочу зазначити, що в цій, в цій косметиці на кожному, на кожній тубі, в кожній лінійці є такі позначення, там кубики різного кольору і позначені декілька букв, які означають саме направлення, яке вам потрібно. Припустимо, ось це буковка Н, дві букви Н. Ось ці. Це маска відновлююча. Ви знаєте, вона в мене вже закінчується, і шкода, що зараз подивилася, в інтернеті я не можу її знайти. Вона, хочу сказати ще, що це дорога косметика, але вона того варта. Це відновлююча маска з амінокислотами для сильно забрудненої шкіри. У мене жирна шкіра, жирний тип шкіри, і я час від часу використовую цю маску. Але раніше я, знаєте, брала так густо намазувала її на обличчя і змивала, там, ну, так як по інструкції, на десять-п'ятнадцять хвилин. Але потім, знаєте, хочу поділитися з вами таким секретом. Дуже багато маск, дуже багато масок я використовую саме на ніч і наношу без змивання тонким таким шаром. Нанесла тонким шаром на очищену шкіру обличчя і лягла спати. Він дуже приємний такий по консистенції, Не дуже густий. І зранку, коли просипаєшся, йдеш умиватися, і у вас шкіра як у малечі, ну, очищена, і мені дуже подобається така бархатиста, а потім ви наносите на неї, на шкіру наносите свій улюблений крем і зазвичай, ну, як завжди, свої процедури проводите, косметику наносите. І з цієї ж самої серії, не з цієї самої серії, а з цього направлення очищуючий, ось така друга масочка з буковкою М, ось як бачите, це відновлююча. Відновлююча, вона на основі грязі, термальна грязь, і в складі має лізин, молочну кислоту, оксид, оксид цинку, магній. Ця маска, вона має антиоксидантну, антиоксидантний ефект. Так само раніше я наносила її, змивала через певний час. Тепер також я її наношу на шкіру на ніч, і вона в мене очищується, відновлюється. Там дуже багато таких хороших компонентів, які, ну, подобаються моїй шкірі обличчя. Ось ці дві масочки я почергово використовую десь, ну, через день практично. От цю використала, потім день перерив, потім цю використала. Вони дуже класні, я вам хочу сказати, на літо. Вони в мене вже закінчуються, дуже шкода. Практично пусті вже, я їх економлю і дуже бережу, хочу купити. Ну, поки що, поки що довикористовую. Ці дуже класні масочки. Далі ось така малишечка, це кремчик для шкіри, для повік. Я їх купляла, одну я використала, це крем іде для шкіри навколо очей, для повік. І був іще гель. В наборі він коштував три з половиною тисячі. Ну, як так, от, знаєте, сказати, що дорого, це дорога косметика. Гель я якось швидко на ніч використала, загалом на ніч я наносила, лягала спати і потім змивала зранку. Цей кремчик в мене ще залишився, я його зовсім трішки його потрібно, під очі накладаю. І, ви знаєте, дуже класний ефект. Він тонізує, він розглажує зморшки. В складі він має протеїни, колагени, різні амінокислоти, збагачує, збагачує ну, зневоднену шкіру, зневоднену шкіру суху, збагачує поживними речовинами, завдяки чому розгладжуються, розгладжуються наші зморшки. В складі також є ментол тут, і він дуже класно ем, забирає мішки під очима. Такий, такий ніби трішки охолоджуючий ефект має. Дуже хороший кремчик, теж його економлю, люблю, і якщо закінчиться, можливо, куплю. Це велика туба. Велика туба з направлення для жирної шкіри. Оця буковка РО означає очищуючий крем для жирної проблемної шкіри. Я його теж використовувала десь в кінці весни, початок літа, і все літо дуже класно, воно підсушує шкіру, має антибактеріальний ефект, контролює виділення жирного блиску і нормалізує навіть водний баланс в епідермісі. В складі має дуже класний, кремчик цей має дуже класний склад, вітаміни С, Е, вітамін А, вітаміни групи Б, П, різні мінерали і екстракт лопуха. Тобто, ну, такий класний, класна складова для цього крему. Осінню і зимою я ним не користуюся. Ось я літо покористувалася і я його вже відкладаю, тому що він, ну, зазвичай трішки підсушує шкіру. Мені на осінь і на зиму не потрібно цього. Ну, крем дуже класний. Я купила двісті мілілітрів, теж дуже дорого віддала. Мені, мені, мабуть, вистачить його ще, ще в мене тут половина, і мені вистачить надовго, я думаю. Тому, кому цікаво, можете придивитися, можете почитати. Косметика Іспанії завжди ну, була дуже, дуже на високому рівні, дуже полюбляють, вона професійна і, повторюся, вона ні, не, ніякі не алергії, не подразнення не визиває. Всім дякую за перегляд. До побачення.